Привіт, друзі! Це Павло, Михайло та Анна, а голос за кадром то я, Олена. Взимку двадцять четвертого року перед Різдвом ми вирішили відвідати Гран-Канарію і поділитися з вами своїми враженнями. Якщо цікаво, пропоную переглянути це відео. Можливо, ви для себе дізнаєтесь щось нове та також захочете відвідати Гран-Канарію та подивитись на її чудові місця. Зараз ми проживаємо в Норвегії, тому виліт у нас був з аеропорту Ставангер. Наш переліт тривав три години. І ось ми на іспанській землі, у місті Лас-Пальмас де Гран-Канарія. Тут розташований аеропорт, і це столиця цього острову. Так як ми планували цю подорож самостійно, в нас не було трансферу, і перед нами стояла нелегка задача добратися до нашого місця проживання, яке знаходилося в місті Порто-Ріко. Нам власник житла сказав, що ми можемо користуватися громадським транспортом, що ми успішно і зробили. А тепер, я думаю, настав час оглянути наше помешкання. Це бунгало, і воно називається Каріби. Ми маємо два поверхи. Ось невеличкий рум-тур ми з Анією зараз вам хочемо провести. З балкону переміщаємось у кімнату, стандартна кімната, де знаходиться двохспальна кровать для дорослих, тумбочки, столик, дзеркало та велика шафа, в якій знаходиться сейф та комод. Спальні кімнати знаходяться на другому поверсі, і між кімнатами є душева та туалет, в якій знаходиться також стиральна машина. Але перемістилися плавно в дитячу кімнату, та ж сама шафа з комодом, дві кроваті для дітей, і будемо спускатися на наш перший поверх, де є велика вітальня і невелика кухня. Також є дуже гарна тераса, де ми проводили свій час, снідали, обідали та вечеряли, бо переважно готувала я вдома сама. Тут можна помітити, що ми з Анією ходимо без взуття, тому що дуже-дуже тепло і плитка нагрівається за день, і взагалі тапочки не потрібні. Для повного релаксу треба зняти носки і насолоджуватися після холодної Норвегії теплою Іспанією. А от вода в басейні, як не дивно, була прохолодна, але це нас не зупинило.
Ідемо на прогулянку подивитися, чим дихає місто. Перше, що кидається в очі, це дуже багато відчинених кафешок, але відвідувачів не також і багато. Це пов'язано з тим, що ще не почались різдвяні канікули. Тут ми вирішили спробувати температуру води, і вона виявилась достатньо комфортною. Ще трохи прогулялися містом, і вже час був лягати спати, бо це вже була дванадцята година першого дня нашого перебування на Гран Канарії. Вітаємо вас в новому дні, сповненому пригод. Сьогодні ми зібралися піти на найкращий пляж Пуерто-Ріко, це Плая де Амадорес. Прогулянка до пляжу у нас зайняла приблизно тридцять хвилин. Ми їх не помітили, тому що були дуже здивовані цим краєвидом, які перед нами відкривалися. Хотілося зупинятися кожну хвилину і знімати, фотографувати все, що ти бачиш. Це вражає. Цей пляж розташований в невеличкій бухті, і під час вітрів тут дуже комфортно знаходитись. Сюди також завезли білий пісок, тому цей пляж різниця від інших пляжів, він видає таку гарну картинку. Також тут є велика набережна, багато різноманітних кафе, а також пляжна інфраструктура – це душі, туалет, лежаки та парасольки. Ми гарно тут провели час, вдосталь накупалися, а також раді були зустріти тут дивовижний підводний світ. Гадаю, що треба вже завершувати це відео і зустрінемося з вами в наступних відео. Бажаю вам приємного перегляду. Не забудь поставити лайк і написати якийсь коментар, адже я старалась для тебе.